Тому що ви живете в країні, де чи не найлегше починати бізнес у світі. Це 100%.
Нікому нічого не падає з неба. В мене просто моїй дочці 13 років. І вона оце надивиться TikTok, Instagram і каже: "Мама, я буду блогером". Що навіть бути блогером — це робота, і це треба щось для того робити. Але ви не будете працювати жодного дня, якщо ви зробите хобі своєю професією. І це факт.
Підприємця від просто розумної людини відрізняє те, що підприємець завжди діє. Він діє, якщо він отримає винагороду, він отримує прибуток. Якщо провал, то він знов діє і знов шукає можливості отримати прибуток.
Там один з сервісів, не знаю, з вами класно говорять, тобто вам там, з вами вітаються, посміхаються, і це у вас вже, ну, типу, ніби така якась дрібниця, але ця дрібниця впливає на подальший ваш вибір.
Мені подобалася якби основна робота, так, тобто давати знання діткам. Але я весь час чомусь от бунтарка, я проти системи була. Мені не подобалися журнали, які потрібно було заповнювати.
А ми думали, що ми круті, офігенні, перший же день продали 100 обідів і такі, думаю, ну все, ну ми такі вже підприємці, пішли вечором в клуб, святкували, ну це ми просто офігенні. Поки не прийшло платити оренду, і ми зрозуміли, що щось не так.
Я вважав, що кожен чоловік має право на те, щоб класно виглядати. Ми працюємо з найуспішнішими підприємцями Львова.
Я був учасником двох бізнес-клубів, знав, в принципі, людей досить багато з різних галузей, розумів, кому може знадобитися, в кого виникли проблеми з якимись поставками, кому можуть знадобитися якісь продукти з 3D-друку.
Шахтар, мама лікар, вони назбирали і купили такий чорно-білий ноутбук, на якому, на жаль, нічого не працювало з того, що в той час грали діти. Тому мені довелося якось виходити з ситуації.
І ми повноцінно працювали, клієнти подивилися, працівники подивилися, працівники вернулися з клієнтами, ми домовилися, що ми отак, так, так, так робимо.
Докладати зусиль щоденних до розвитку свого таланту, ви, на жаль, не зможете досягнути в своєму таланті успіху.
Ну, уявімо, що це, бо ми зараз у підвалі, уявімо, що це звичайна аудиторія, де є вікна і так далі. Тобто освітленість підтримується автоматично по тому, як сонце.
Є дуже багато ресурсів людей, є дуже багато, не знаю, мотивацій, ще там чогось. Але це все дуже маленькі складові, на яких не побудується результат. Результат будується виключно з дії.